Доброго раночку, друзі! Вітаю вас у себе на каналі. Погляньте, яке чудо! Просто за два дні. Пуплях, дивіться, який вже великий гіацинта. Ой, ну як, друзі, яка це приємність. Це дуже приємно. І тюльпанчики, носики висадили. Ось така погода на вулиці. Закінчилися свята і скоро весна. Ходімо кавувати. Так, мої хороші, я вже відпрацювала, приїхала по справах в центр. Зараз повирішую справи і піду куплю насіннячко. Тут є гарний насінневий магазинчик. Куплю насіння. Збір відбувається, як завжди, на З С У.
Помідори зносні.
Прийшлося, друзі, зачекати. То я даремно, щоб не сидіти, взяла каву. Взяла каву, гарна, тут такий вид. Центральна вуличка міста, правда, брудно зараз так. Ну, але що зробиш? Така брудненька погода. Але я люблю спостерігати за людьми.
Ясно.
Друзі, а ви сьогодні чим займаєтесь? Ще святкуєте?
Берта гарно теж ясно.
Чи вже до праці всі?
Дівчата до села, надійну роль до села.
Розкажіть мені, хто що посіяв уже? М-м.
То
Обожнюю желе. Добре, таке як вдома. Чашку мені сьогодні таку дали радянську, як і кафе.
легко може помінятися залежить де воно писав.
Кафе теж радянське, але в гарному місці.
Молодий був, ну прямо дерево.
Я це не
Друзі, раз я вже в центрі, то я зайду в оцей магазин «Дар» насінневий для лучан. Зараз тут щось підкуплю. Мої хороші, зараз я вам покажу, що я придбала. Я чекаю, друзі, подружку в гості, яку я не бачила вже більше півроку. Нарешті ми з нею покавуємо. І в мене ще є час показати вам свої покупочки, які були в мене в списку. Я сьогодні почистила свій список вже, викреслила все, що я вже купила, і покажу вам зараз, що я докупила. Значить, дивіться, купила я помідорчик Гаргамель. Не буду вам зараз читати опис, я зроблю окреме відео по помідорах. Отакий красивий з антоціановими плечиками. Всі ці помідори, друзі, я купляла по рекомендаціях і по відгуках інших блогерів, і ваших рекомендаціях в тому числі. Далі, такі купила, мені захотілося цього року таких темненьких, труфель чорний, всім давно відомий, а я ще не пробувала, я виправляюсь. Собі захотіла такі. Далі купила томат Айсан еф один, ось такий помаранчевий. Далі всім відомий Хапінет. Я його ще не садила, хочу спробувати. А далі томат ка ес чотирнадцять тридцять, це замість Авізо. Мені сказали, що це був випробний томат, а зараз він зветься Авізо. Так, далі. Pink Sweetness, це ви мені рекомендували. Далі. Купила, друзі, я свою морквочку, яку ви мені теж рекомендували, Імператор. Це перша морква, яку я купила цього року, її тут багато. <clears throat> Спробую. І по ваших рекомендаціях також баклажан Казимір. Далі купила, друзі, мої, мій улюблений огірок, який я сіяла завжди і мала завжди дуже гарний урожай, бо цього року всім професійним насінням сіяла, ну але так як мені каже продавчиня в магазині, що діло не в насінні, а в тому, що така була погода, огірків не було ніяких людей. В більшості, я не кажу, що у всіх, принаймні в мене не було, і я знову вернулася до польських огірочків шремські. Вони мені дуже класні, завжди я була з огірками до цього. І в цьому магазині, друзі, який я вам показувала, є стенд, де ти можеш обрати собі два пакетики в подарунок. І слава Богу, що там були, був Алісум або лобулярія по-іншому. Хочу, вона мені дуже подобається, спостерігаю за нею давно, я ще її не сіяла. Хочу спробувати цього року. І взяла ще е, Лоло Роса, отакий червоний Салатик. <clears throat> Отакі в мене покупочки. Це ще не всі, звичайно, помідори, всіх там не було. Але я ще докуплю, я ще маю час. Я тільки почала купувати. Ну, вже помідорів, мабуть, половину я купила, я думаю. Що половину купила. Дівчатка, поки я тут з вами балакала, прийшла моя подруженька, її звати Вікторія, і вона вже дуже багато років займається оформленням вітрин, весіль. Одним словом, вона займається гелієвими, правильно, як я кажу, гелієвими кульками.
Так, гелієвими кульками, так.
Ну, Віка зараз сама розкаже. Розкажи більше для лучан. Ти ж, Віка, не висилаєш в другі місця, в другі міста кульки?
А, поки що не висилаю, але маю в, в думках маю такий проект, в якому планую е, висилати свої кульки навіть по всій Україні в гарних таких певні, так, є такі задумі, такі проекти.
Так. Клас, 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 клас. Угу.
Всім привіт, рада знайомству. Дуже мені приємно, що ми нарешті з Оксанкою зустрілись. Так, я займаюся в Луцьку кульками, оформленням свят різних подій. Дуже багато насправді нагод є таких, до яких можна замовляти кулі. Ем, ем, моя організація, фірма називається, ну така студія декору свят називається «Круто надуто». Ем, ми,
А Вікуся, я, я дам посилання, да, на твій інстаграм можу дати, да? На твій фейсбук можу дати.
ну так, так, можна на Інстаграм, можна на Фейсбук.
Ага, і, так, і лучани, хто захоче, можете писати Вікторії.
Дуже дякую тобі, Оксаночка.
В кого будуть якісь свята, то Віки, будь ласка, можете замовляти.
Там є весь асортимент, так. Так, буду дуже рада, буду дуже рада.
Угу.
Рада знайомству з вами.
Вікусь, а що ти, що в тебе може бути? Оформлення весіль, днів народжень, так? Ти сама виїжджаєш, якщо треба, да? Оформляєш вітрини в магазині.
Може бути і ви, на виїзді робота, може бути на місці, може бути е, самовивіз, якщо там незручно, там, щоб, наприклад, хтось там чи в домівку, там так само оформляємо приватні помешкання, магазини, фотостудії.
Угу.
Ну, нам насправді дуже багато різних варіантів. Куди тільки можна, туди можемо привезти <laughs> вам кулі за вашим побажанням.
Угу. Класно.
Свято, так.
Друзі, якщо ви захочете подивитися, Віка, правда, вона дуже любить свою роботу, вже багато років цим займається, і в неї на сторінці в Інстаграмі, в Фейсбуці є дуже багато варіантів, кульок, ви можете подивитися, що вона може вам запропонувати, і кому треба, то, будь ласка, звертайтеся. А, друзі, я вам дякую, бо, правда, поп'ємо з Вікою кави і більше сьогодні нічого не буде. Буду відпочивати, бо завтра знову на роботу. То таке коротеньке в мене малесеньке відео сьогодні вийшло. Спасибі вам, як завжди, за ваші подобайки, коментарі, поширення. Низький уклін, шана і подяка всім, хто стоїть за нас на передовій. Всім вам міцного здоров'я, всіх благ, всього самого найкращого. До нової зустрічі, до побачення.